Дівчатка, дуже багато запитань по поводу стерилізації інструментів. Як правильно стерилізувати інструменти? Я вже маю таке відео на каналі, але вирішила ще раз вам все докладно показати. Перше, що ми робимо, це замочуємо наші інструменти в ультразвуковій мийці з таким розчином. Називається Alodes N. Він мені подобається тим, що його не треба розводити. Бо якщо прийде санепід і запитає, як ви конкретно розводите, і ви щось неправильно скажете, за це може бути штраф. Тому краще брати без розводу і одразу замочуєте інструменти і маєте з голови. Ультразвукова мийка. Було дуже багато запитань. Яка вона має бути? Вона має бути не слабша, ніж п'ятдесят-шістдесят ват. Це важливо. Після того, як ваші інструменти замочуються п'ятнадцять, у мене чотириста секунд, скількись там минут, як вони там поробились, ви потім витягуєте і щіточкою під водичкою промиваєте залишки кутикули, крові і так далі. Наступне, вже вимочені інструменти викладете сушити. На одноразові рушники папірові викладете сушити, можна купити собі таку полочку для сушки інструментів, вона з Temu. В мене ось така. Як ваші інструменти висохли, ви їх пакуєте в ось такі пакетики, розкладені, тобто ножки вверх. Зараз покажу, як воно виглядає, якщо дивитися в пакеті. Ось так. Тобто, щоб він, ножниці або ваші щипчики були відкриті. Гарно приклеюємо і бажано тут писати дату і фамілію, що я забула зробити. Але це теж дуже важливо. Наступне дуже важливо, робимо спораля свіже кожні три місяці. Мені якраз прийшла пачечка із спорали, бо я на kolejні три місяці на наступні буду собі робити. І було багато запитань, що робити з цим спораля, чи треба визивати кур'єра, чи ще щось. Ні, нічого. Воно вже все заплачено. Тобто вам, ви як замовляєте собі на Акватест спораля свіже, вам на мейл приходить фактура, ви її оплачуєте, більше ви нічого не робите. Кур'єр приходить, дає вам цю пачку. Згідно інструкції, тут все розписано. Перше, пише, що треба чекати кур'єра три робочі дні від моменту отримання посилки і стерилізувати ці спорали вже на третій день, тобто коли має прийти кур'єр. Вчора мені прийшло на мейл, що завтра буде мій кур'єр. Тобто завтра зранку я ці споралі кладу з інструментами до автоклаву, стерилізую і запаковую в цю білу коробочку знову. Тут є вже наклеєна наклейка зворотнього адресу, що дуже зручно. І кур'єр приходить, ви йому просто віддаєте цю упаковку. Більше нічого робити не треба. Далі чекаєте рішення від лабораторії на ваш мейл. Це дуже-дуже зручно. І попросту робите собі роздруковку і ховаєте ваші документи. Це все. І ще не забувайте робити видрук з автоклава раз на місяць в кінці місяця. Один видрук з цієї флешечки з автоклава. Зараз вам покажу, як чистити правильно автоклав, тому що недавно проходила сервіс і, оказується, є деякі моменти, про які ми не знали, а вони є дуже важливими.
Перше, ви знімаєте ось цю поличку, знімаєте її. Перед тим, як будете стерилізувати інструменти, берете безворсові серветки і ось таким спреєм простим для, для дезінфекції пшикаєте на цю серветку. І далі, що робите? Далі берете в праву ручку, зараз я зміню, о, ось. Далі так складаєте, якби в два пальчика. І тут, де ці резинки, це треба витерти. Ось так. Раз протерли, два протерли, ну і цю всю резиночку до кінця. Наступне тут попротирали вверху, внизу і можна ще трошки всередині. Все ось таким спреєм до дезінфекції. Побачите, яка ця тряпочка буде вся чорна. Від цієї води твердої, від цих накипів. Це дуже важливо, як мені сказали в сервісі, щоб ця губка добре закривались дверки і ніяких тут ошибок вам не писало, помилок. Тому дуже важливий момент, я це роблю, як мені сказав ем, мужчина зі сервісу, це треба робити кожного, ой, вибачте, кожного разу перед стерилізацією інструментів, тобто майже кожного дня. Водичка теж має бути свіжа, це для того, щоб ваш автоклав працював довго. Наступний важливий момент: всі відстерилізовані інструменти хранимо в закритих пластикових коробочках. І теж раджу, щоб в салоні було не дуже багато цих інструментів. Тобто, якщо у вас п'ять клієнтів, у вас п'ять наборів, максимум шість, тобто один додатковий. Бо якщо дуже багато наборів, то, звичайно, санепід догадається, що ви не можете їх кожного дня стерилізувати, і вони стоять у вас дуже давно. А вистерилізовані інструменти більше ніж тиждень стояти не можуть. Тому важлива дата і е, дата і цей підпис, ну, хто зробив. Тому храніть в вакуумі, щоб у вас не було мільйон запасів, так п'ять-шість пакетиків цього буде достатньо. Боже, що ж таке? Вибачте, я сьогодні все, все в мене паде з рук. І ще забула сказати, коли робите свіжий розчин в ультразвуковій мийці, наклеюйте зверху, зверху ультразвукової мийки наклеючку, де теж пише фамілія і дата, коли зроблений розчин. Раджу розчин змінювати раз на два-три дні. Більше стояти він не може. Взагалі, деякі санепіди радять кожний день вечором зливати розчин і додавати новий в ультразвукову мийку. І теж обов'язково підписи дати зверху на наклеючці такі одноразові, хто зробив розчин і коли докладно дата. Я думаю, це все по стерилізації. Більше в мене нічого для вас немає. Якщо є питання, обов'язково пишіть.